Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги розпочинаємо огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І розпочнемо ми з того, що розглянемо варіанти виготовлення аверсів даної монети. Що ж до самої монети десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Це обігова монета України, тираж якої складає чотириста мільйонів екземплярів, виготовлялася з латуні, вага її складає один і сім грама, діаметр шістнадцять і три міліметра. Гурт у даної монети рифлений, тобто мілка насічка по всьому колу монети, або крупна насічка по всьому колу монети. Отже, як я вже сказав, по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета десять копійок має тридцять два варіанти виготовлення. Для того, щоб визначити штамп, нам треба знати аверс монети, це ця сторона, що перед вами, реверс, це протилежна аверсові, та гурт монети. Сьогодні ми з вами зупинимо увагу на аверсах даних монет. Отже, розглянемо їх по порядку. Монета по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має основних три штампи аверса. Це штамп перший, штамп другий та штамп третій. Всі вони мають різновиди і коштують від однієї гривні до двадцяти тисяч гривень. Але про це ми поговоримо пізніше. Отже, штамп перший. Як ми можемо його охарактеризувати? Середній зуб тризубця товстий з потовщенням в верхній частині. Листя плоскі, знаходяться в різних площинах. Одиничка дати має хвостик. Так наз-, так званий італійський варіант виготовлення. Адже виготовлявся на італійському монетному дворі тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Що ж до штампу першого, то він має три підвиди. Це штамп один один, один два та один три. Зараз пройдемося коротко по тому, як їх визначити, а більш детально розглянемо в наступних відео. Отже, штамп один один, один два та один три ми будемо звертати увагу на правий лист. Ось на це місце. Штамп же один один це такий, як перед вами. Верхушка правого верхнього листа зліва закруглена, а справа ступінчата. Тобто справа йде такий зігзаг, а тут йде круг. Саме так можна охарактеризувати штамп один один. Він має підвид один одинадцять, один дванадцять, один тринадцять та один чотирнадцять. Зараз ми на них уваги не будемо зупиняти, розглянемо в наступних відео. Штамп один два. Які його особливості? Так само ми дивимося в це місце. Верхушка правого верхнього листа зліва спрямлена, а справа ступінчата. Тобто тут вона спрямлена, тут має ступеньку.
Штамп один два різновидів немає, тобто один лише варіант. Штамп один три. Які його характерні особливості? Так само ми дивимося в це місце і можемо сказати, що верхівка правого верхнього листа зліва і, і справа ступінчата. Тобто, що тут ступенька, що тут ступенька. Штамп же один три має підвид один тридцять один, один тридцять два, один тридцять три, один тридцять чотири та один тридцять п'ять. З десятьма копійками ми можемо зустріти лише штамп один тридцять три та один тридцять п'ять. Штамп перший ми з вами розібрали. Перейдемо до штампу другого. Зараз про нього поговоримо. Штамп другий характерний тим, що середній зуб тризубця гострий, вузький, листя рельєфні, знаходяться в різних площинах. Штамп два має два варіанти: штамп два один та штамп два два. Хочу сказати наперед, що штамп два один це зустрічається практично в всіх монетах, штамп два два відомі лише одиниці, які зустрічаються. Штамп два один можна охарактеризувати так. Між крайніми остями відстань дванадцять міліметрів. П'яте і сьоме зерно третього колоса розімкнуті, а нижня частина четвертого в формі дуги. Ось в цьому місці ми можемо це наглядно бачити. Штамп же два два характерний тим, що відстань між остями складає одинадцять і шість міліметрів, не дванадцять, як у штампа два один. Всі особливості інші залишаються такі самі, як у штампа два один. І штамп третій. Зараз його більш детально розглянемо, його всі особливості. Штамп три характерний тим, що середній зуб тризубця закруглений, товстий, листя плоскі, знаходяться в одній площині. Розмір зображення на висоті тринадцять і три міліметра. Штамп три має варіант три один, три два та три три. три один. Зерно другого колоса крупне з дирочками. П'яте зерно другого колоса доторкається до листка. Ось в цьому місці. Штамп три один має підвид три одинадцять та три дванадцять. З ними ознайомимося в дальше, в наступних відео. Штамп три два. Друге зерно треть первого колоса крупне, має дирочки. П'яте зерно другого колоса доторкається до листа. Так само, як в штампі три один. Проте є особливість, що у четверте зерно третього колоса розімкнуте. Ось в цьому місці. Тобто в штампі три один воно зімкнуте, тут воно розімкнуте.
Штамп три два різновидів і підвидів немає. І штамп три три. Друге зерно першого колоса мілке без отверстій. П'яте зерно другого колоса не доторкається до листа. Саме такі особливості має штамп три три. Він має підвид три тридцять один та три тридцять два. Отже, тільки що з вами ми розібралися в штампах аверсів монет. Штамп третій, штамп другий та штамп перший. Всі основні штампи, що зустрічаються в обігові. Відношення аверсів, які ми з вами дізналися, та реверсів, які ми розглянемо в наступних відео, дадуть нам штамп, по якому ми можемо говорити про ціну даної монети. Але на даний час можу сказати, що у першому штампі монета коштує мінімально одну гривню. В другому штампі ціна монети складає від гривні за одну монету. Якщо ж вам попадеться монета з штампом три, така монета буде коштувати від п'яти гривень за одну монету, незважаючи на те, який реверс цих монет. Якщо у вас залишились запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. В наступному відео ми поговоримо про реверси монет десяти копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Отже, всього найкращого. Залишу зараз пару секунд, щоб ви ще раз наглядно ознайомилися з аверсами десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Хочу нагадати, що це штамп перший, штамп другий та штамп третій.